Вітаю на уроці української мови. Сьогодні у нас розвиток зв'язного мовлення. Сьогодні ми будемо навчатися складати розповідь на основі спостережень. Шкільний мелодійний дзвінок покликав усіх на урок, тож не будемо гаяти часу і полинемо разом із класом в чарівну країну знань. Перше завдання – вправа «Поділи та прочитай». Треба поділити подані слова на склади і утворити нове слово з перших складів поданих слів. Отже, в нас три слова – реактор, черепаха, нянечка. Спочатку треба поділити слова на склади. Постав відео на паузу і зроби це самостійно. Ре, ак, тор. Че, ре, па, ха. Ня, неч, ка. В нас є три слова. Тепер беремо перші склади кожного слова і утворюємо нове. Яке слово утворилось? Речення. Чи помітив ти помилку? Пригадай минулий урок. Чи був ти уважним? Так, є помилка. Слово речення пишеться з двома буквами «Н». Речення. В зошиті записуємо число, класна робота, записуємо склади, буквосполучення і записуємо початок речення. Речення виражає, а далі допиши цю думку самостійно. Працюємо з друкованим зошитом. Сторінка 20, вправа 1. Далі будемо працювати за цим зошитом. Прочитай і відгадай загадку про птаха. Запиши слово відгадку. Поясни правильність своєї думки. День і ніч я стукаю, всі дерева слухаю. Що ж це за птах, який стукає день і ніч?
Отже, це дятел. Поміркуй і скажи, чому дятла називають лісовим лікарем? Розпочинай свою розповідь так. Дятла називають лісовим лікарем, тому що. Постав відео на паузу, поміркуй і розкажи, поділись своїми міркуваннями і думками з кимось із близьких, а може з друзями чи однокласниками. Прочитай приказку про дятла, поясни її зміст. Хто б дятла знав, коли б не його дзьоб? Як ти розумієш цю приказку? Чи знали би люди про дятла, якби не його дзьоб? Якби не називали його лікарем лісу? Поміркуй. Розкажи, чи доводилось тобі особисто бачити дятла у природі? У вправі четвертій треба доповнити запитання та дати на них відповіді. Де живе дятел? Можна відповісти так. Дятел живе у лісі. Чим він живиться? Тобто, що він їсть? Основною їжею для дятла є комахи та лічинки. Де? Продовж запитання. Який? Що робить? Чим? А далі розглянь малюнок уважно, прочитай запитання і познач правильні відповіді. Це завдання номер 5. Який дятел? Сіренький, рябенький, гарно вбраний. Гарно вбраний. Якого кольору голова пташки? Сірого, синього, чорного. Чорного. Яка спинка у дятла? Біла, чорна, коричнева. Чорна спинка. Які крила? Чорні з сірими плямочками і смужечками, білі з чорними плямочками і смужечками, чорні з білими плямочками і смужечками. Чорні з білими плямочками і смужечками. А який дзьоб у дятла? Міцний, сильний, слабкий. А вже ж міцний.
Жорсткий – той, що має тверду нерівну поверхню, шорсткий. Міцний – це означає сильний, дужий. Строкатий означає із різнокольоровими плямами, смугами різного кольору. Прочитай текст. Склади усну розповідь про дятла музику на основі поданого тексту. А чи знаєте ви, що дятел не тільки лісовий лікар, бо це ж він видзьобує з кори різних жучків, а ще й гарний музика. Знайде дятел розколотий сучок і почне по ньому швидко-швидко стукати дзьобом. Сухий сучок деренчить, тринькає, а дятлові та музика подобається. Отже, постав відео на паузу, усно склади розповідь про дятла музику. Додому треба доповнити речення словами з довідки. Сторінка 19, вправа 42. Прочитай текст, прочитай слова у довідці, встав слова, де потрібно. Також склади і запиши речення про стрижів. Дякую за увагу. До зустрічі!